Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Ми з вами раніше пили Ментос Лемон Мінт, лимон, коротше, мінт, м'ята і лимон. А сьогодні ми вип'ємо з вами Ментос фруктовий мікс. Non-SPARKLING Drink, тобто не ігристий напій. Коротше, фруктовий мікс. В фруктовому міксі тут входить, бачу, полуниця, всякий якийсь апельсин, також ці кубики, малина. Коротше, думаю, це вже буде, можливо, смачніше за оце, бо це мені, ну, таке може бути, але воно було тоді мені закислувате, бо то лимон і м'ята було, воно було закислувате. Надіюся, що цей ментос напій буде прикольніший і краще. Тому поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цей новий ментос фруктовий мікс. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Так. Коротше. Fruity Mix, Non-SPARKLING Drink with Jelly Bites, Shake It, Mentos, Mentos, Mentos. Давайте відкривати та хочеш наливати. Та погнали, дружні. Поїхали, нальємо. Та. Тай та тарай тай тарарарай тарарарай. Тай тарара тай тарара тай тарарарай. Яким боком? Чекай. Так. О, запах цього вже ментоса набагато кращий. Так, ну. Давайте. Ага, прозора рожева водичка. Також з кубиком. А це теж мінт, так? Ось так виглядає. Мені писали під попереднім відео з ментосом, що цікаво, який буде ефект, якщо змішати оцей ментос з Кока-Колою. Я думаю, ніякого ефекту не буде, бо іменно на драже. Драже ментос і Кока-Кола реагує. А на два напої, думаю, нічого такого. Давайте пити. Ну, таке мутна вода. Чесно, щось від ментоса. Сподівався більше, це таке собі. Так. Ну, таке. Таке саме, як і оце. <laughs> Я думав, буде краще, ну не краще. Таке, 8 балів. 8 балів з натяжкою. Не знаю, чи можливо взагалі 7 поставити. Не знаю. А ну, чи ви кубики бачите? Видно кубики? Квадратики. Ну там ті білі, то квадратики. Так. Коротше, п'ємо далі. Так. Мушу вас тако переставляти, бо так краще.
Страшна хімія. А. Допиваємо це. Таке собі. Очікував чогось більшого. Мені взагалі ментос напій не подобається. Так, я поставлю 7 балів, бо тут нема 8. То я думав, тут таке це взагалі якась дешевизна. На смак дешевизною хімічною пахне. Та, на смак. Не знаю, за це щось платив 60 гривень, я не знаю, скільки це в магазині коштує. За що тут 60 гривень, це капець. Ще, розумію, напої були від Снікерса, Milky Way, Марса, M&M's, там хоча б кавові напої, то хоч пити можна. А це, ну таке як кава, та, а це якась така водичка, ліпше вже пробувати самий Ментос, бо це таке собі. Хіба що забавні ці желені штучки. Так то нічого страшного, нічого такого. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такі були желені, бачите, оці желені штучки, та. Желейні бітес, та. На цьому все, дружні. Мені цей напій зовсім не сподобався. Від сили 7 балів, бо то що Ментос, я вже пожалів. Хоча яке тут 7 балів? 6-5 райончик, та. Давайте поставимо. Давайте ні мені, не вам 6 балів. 6 балів. 6 балів, бо це. Воно не добре. Не знаю, за що тут 6 балів навіть. Я сподівався, що щось краще, а це така хімічна дешева водичка, що вона така собі. Коротше, на цьому все. Можете скуштувати ці два ментоса, сподобається. Напишіть, як вам, чому сподобалось, бо мені, бачите, не сподобалось. Якщо не сподобається, не знаю. Я тоді поставив цьому 8 балів, але за що 8, я не знаю. То взагалі десь теж на 6-5. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Ага, ми не доїли. Кубики. Квадратики.
Чекайте. Дайте ложку. Так. О! Тепер доїли. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Так. Коротше, пробував набагато смачніші напої. Ментос отримує дизлайк від мене. Так.